Маві Шимшек, і я радію кожному дню, відколи ми разом.
Так?
Ти хочеш?
Що?
Маві, обережно, ти надто близько! Маві!
Серйозно, який план Б? У тебе ж є план Б?
Це Стамбул? Моя мама ніколи не розповідала мені про місто. Вона виховала мене німкенею.
Пані Маві, я вас зустрічаю.
Це не я? Чесно?
Я Ядігяр, твоя бабане.
Мій що?
Вона твоя бабуся.
Білгін, ми, ми хтось на кшталт турецької знаті.
Тепер є спадкоємця. Це все змінює.
Я сьогодні знайомлюся з усією родиною.
Маві, це просто люди.
Я плачу.
Ні, віддай це мені.
Люба.
Ти не можеш так платити.
Турки так чинять між собою.
Маві має багато навчитися, і він для неї тягар.
Що ви плануєте?
Це неймовірна краса.
Так і є.
Маві, у тебе масштабні задуми. Ти можеш багато змінити, якщо захочеш. Я хочу, щоб Маві ближче познайомилася з нашою культурою. Вона гадки не має, хто вона і звідки походить.
Ти ж не думаєш серйозно, що можеш тут залишитися.
Чому ти вважаєш, що я не можу?
Ні, бо це не ти.
Я була надто егоїстичною.
Маві, поговоріть.
Маві.
Я хочу показати, хто я і що можу.
Ну, вперед, зміючки.
Маві, ніхто це не бачить.